Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас з такою гарною новиною, так як мені прийшла посилочка. Робили ми обмін подарунками у групі у Telegram. І до 1 березня, до Дня свята весни, ми вирішили зробити одне одному подарунками, обмін подарунками. Ми зазвичай, як ви вже знаєте, багато, можливо, хто знає, хто вже зі мною давно, що ми робимо у групі «Вишивка бісером від Наталки» такий обмін подарунками. Ось. І я сьогодні отримала таку посилочку до свята весни. Мені дуже приємно, ось така коробочка, зараз ми її розглянемо. Я ще нічого не розпаковувала, вирішила зробити це разом з вами. Вибачаюся за посторонні звуки, тому що у мене ремонт, а мені вже не терпиться подивитися, що ж тут прийшло мені, які ж мені подарунки прийшли. Тому, дівчаточка, я її хочу розпакувати саме зараз разом з вами. Давайте ми спробуємо це зробити. Так. Ой. Що тут є? Бачу вже, що є смаколики. Давайте ми подивимося. Що ж тут мені прийшло? Стільки красоти багато, дівчаточка. Ось такі солодощі, такі цукерочки мені прийшли. Давайте так, я відсуну і буду вам показувати. Ось такі солодощі, цукерки. Так багатенько, так дякую, дякую. А хто мені прислав, я вам скажу пізніше. Так, це прийшов мені такий безбарвний лак. Це дуже чудово, чудово. Це, я так розумію, щоб заготовки бісерні по дереву покривати лаком. Я десь якось говорила в групі, і, видно, дівчинка запам'ятала і мені відправила такий лак. Так, що ж тут є ще? Ух ти, тут ще чашечка є. Дякую. І там солодощі в ній напхані, вже не буду її розпаковувати, така чашечка прийшла. Дякую. Що ж тут ще є цікаве? Ну, давайте подивимось, що це таке? Ну, давайте глянемо. Все так запаковано, дівчата, гарно, у такій паперчастій клейоночці, де дівчинка упакувала. Я знаю, що це, дівчата, буде мені в кімнаті запах гарний. Це ставиться в кімнаті, щоб гарний запах був. Дівчата, Дівчаточка, я дякую, так красота. Це красота. Це дуже доречно буде пахнути у кімнаті. Так, що це таке? Давайте так. Знаєте, воно все таке запаковане, його мусово розпаковувати, тому що, давайте подивимося, тут така схема якась лежить, і там щось заховане. Ух ти! Так, дівчата, мушу я ось так трошки шарудіти вам. Чи тут те, що я думаю, чи ні? Я дуже дещо хотіла. Зараз ми побачимо, чи дівчинка мені це прислала з мого колажу, чи ні. Це подарунки вже з мого колажу будуть. Клас! Я їх хотіла! Клас! Клас, він в мене. Подивіться, цього красюниша я вже так давно хотіла. Вони мені так нравляться, що вам не передати. Вообще супер. Я дуже-дуже хотіла такого. А це? О, ще один. Клас! Дякую. Дякую дівчинці. Я їх дуже хотіла, вже дуже давно їх хотіла, чесне слово. Я їх так, вообще, я не знаю, вони мені так подобалися, я їх дуже давно хотіла. І я їх ставлю в колаж, ставлю, а мені ніхто їх не висилає. А тут та дівчинка таки мені їх відправила. Дякую. Так, тут така ще є схемка красива, українська символіка. Гарнесенька, такий тризуб. Гарненька, невеличка така. А також є ще схемка, такі гарні голуби летять. І сонях є часткова зашивка. Також гарнесенька схемка. Називається «Мирного неба». Чудова схемка. Давайте таку покладу під низ, а це наверх. Ось тут ще не все, дівчата. Думаєте, це все? Це не все. Так, зараз ми подивимося, що ж це таке. Знаєте, я таки мушу розпаковувати, тому що воно все так щільно дівчинка запакувала. Молодець. Молодець. Бачу, ще тут щось таке інтересне. Що ж це таке? А, дівчата. А, красота, дівчата. Ви тільки погляньте. Дивіться, дивіться, яка красота. Такі підвісочки якісь красиві. А, які класні. А це такі скрепочки красиві, гляньте. І дивіться, дивіться, яка красота. Шикарно. Це вообще. Дивіться, яка класна брошечка. Я такі брошечки всякі, я так люблю. Дівчинка як знала. Гляньте, така сова. Але красота. Супер. Клас. Дякую. Так, це якась ручка. Це ручка пишестера, я так розумію.
От, треба заховати, бо мені дівчинка була теж прислала. Ой, зараз, дівчатка, вона щось тяжко відкривається. Мені дівчинка була прислала, і моя Іруся в мене її конфіскувала. Тому я її треба сховати. Так, а це що? А що це таке, дівчата? Щось таке цікаве. Треба буде дівчинку. Пятновыводитель. Це пятновыводитель. Клас. Треба буде спробувати. Це дуже потрібна річ. Ви знаєте, супер. Ну, взагалі, стільки. Це ще не все, дівчата, тут ще щось лежить. Що це таке? Такий зошит, дівчата, гляньте. Така в клітиночку такий. Кого-кого, а зошитів в блокноті в мене вже вистачає. Я взагалі, ну їх ніколи мало не буває. Я вам так скажу. І тут ще не все, дівчатка, тут ще не все, тут ще щось є. Що це таке? Я розпакую, бо я не бачу, що це, дівчата. За цим пакетом не видно. Зараз ми розпакуємо, і я вам покажу. Це щось теж цікавеньке таке. Що ж це таке? А що це таке? Інтересно. Це щось таке цікаве, дівчата. Зараз ми побачимо. Ложечка трубка. Інтересно, як нею користуватися. Ложечка трубка якась, дивіться, така цікава. Треба запитати, як нею користуватися. І ось такі, я так розумію, що це магніти. Да, супермагніт. Боже, скільки красоти. Оце таке мені щось аж цікаво, дівчата. Ну, я дістану прям. Інтересно. Я розумію, ложечка трубка, да? Але тут, виходить, набираєш щось. Ну, а трубка. Треба запитати дівчинку, як нею користуватися. Така інтересна, то я навіть такої ще не бачила. Бісер набрати не можна. <laughs> Супер. Ось такі, дівчатка, подарунки. Зараз я так ще ось так поставлю. Ці всі подарунки, солодощі мені прийшло, як ви думаєте, від чудової дівчинки. До речі, ми вчора з нею вишивали до темної, темної ночі, до другої години ночі ми сиділи в ефірі, там у мене в групі я проводжу ефіри, і ми з дівчатами сидимо, вишиваємо. І ми з нею вчора вишивали до другої години ночі. І це була Тетяна Неділько. Ми з нею вишивали.
Тетяна каже, буду вже йти, бо мені рано вставати на роботу. Ось, а я лишилася ще з годинку, десь я вишивала до години третьої вчора ночі, і потім також пішла, вже лягла, бо мені теж сьогодні треба було рано вставати. І ось дивіться, сьогодні я від Тетянки отримала такі приємні, приємні подарунки. Ця брошечка така красива, я люблю дуже брошки різні, от таких план, такого плану взагалі. І всякі отакі штучки мені так подобаються вообще. Це ж красота, красота, дивіться, яка краса. Танечка, я тобі велике-велике дякую, говорю, за такі приємні. Це взагалі треба тебе спитати, як ти ложкою користуватися. Ось, а це взагалі моя любов-любов, яку я давно-давно чекаю і давно-давно кладу в колажі. Вже можна їх з моїх хочушок викинути, тому що вони вже в мене. Я дуже хотіла ті красониші. Дякую, Танечка, ти дуже попала в точку і вгадала, і вибрала з колажу, чого я найбільше хотіла. Дякую. Хоча там в мене багатенько було, да, там було щось 9 фото, чого я хотіла. Ось. І взагалі я говорю, це дуже все потрібні такі речі, солодощі, це все дуже потрібне, Тяночка. Я тобі дякую, дякую тобі за лак. Ти також взяла на підмітку, да, що я якось говорила, що мені потрібен. Я знаю, Таня має свій магазин, і де у неї є такий лак, і я вирішила взяти, спробувати. Обов'язково щось покрию лаком, вскрию. Ось така красота. Це п'ятновиводитель, це ж теж все таке потрібне, дівчата, це дуже потрібно, все, стільки красоти. А це взагалі, це любов-любов. Мої дерев'яшки, це моє любиме, це от я зараз купую суто тільки дерев'яшки, тому що якось... Так, дівчата, тут я щось дивлюся. Цікаво мені навіть стало, чи це тріщина така, чи це щось, це от, щось не пойму. Чи це воно так є, чи це... Навіть достану, знаєте, гляну. Ось, що це воно. Навіть дістану, щоб глянути. Ні, я думала, це може якийсь це. Ні, це так воно має бути. Це воно так має бути. Це виділяється, типу, лапка, ножка там. Це так має бути, це хорошо. Це вообще, я така рада, да, рада, рада за ті криски, ті от крисьониші я хотіла вже давним-давно. Я вообще, я постійно їх ставлю в колаж.
Постійно хочу, хочу, хочу. Ось, і я їх отримала нарешті. Нарешті вони в мене будуть стоять. У мене робиться кімнатка. У мене будуть стоять вони красуватися. Тих два красунчика. Дякую, Танюша, за такі приємні, щирі подарунки. Мені дуже-дуже приємно, я дуже-дуже задоволена такими чудовими, гарними подаруночками. Нехай Бог вас береже, нехай твоя сім'я буде здорова, щаслива, твоя донечка, щоб була здорова, щаслива, слухняна, щоб росла вам на радість, щоб все було добре у вашій сім'ї, щоб вам поверталося в 100 раз більше. Мені дуже приємно отримати такі гарні, красиві подарунки. Це просто нема слів. Я рада кожному подарунку, який би я не отримала. Мені дуже приємно самі робити подарунки і отримувати подарунки. Щиро тобі, Танечка, дякую і всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д.